Привіт! Сьогодні я розповім тобі, як непомітно для всіх зробити на твій iPhone фотографію. Відкриваємо команди і натискаємо на плюсик. Далі натискаємо «Додати дію» і в пошуку шукаємо «Камера». Натискаємо на камеру і вибираємо «Зняти фото». Прибираємо «Показати передогляд камери» і «Зберегти до фотоальбому». Даємо будь-яку назву, наприклад, «Непомітне фото». Виходимо з команд і переходимо в налаштування. Знаходимо доступність і там вибираємо дотик. Знизу вибираємо дотик задньої панелі, натискаємо на пункт «Подвійний дотик» і вибираємо нами створену команду. Тепер за подвійним постукуванням задньої панелі iPhone буде непомітно робитися фотографія. Далі перевіряємо, що вийшло, і ставимо цьому відео лайк.